Ось малюночок. Хлопці прислали, кажуть, зробіть мені такий.
Черкасець Євген Поклонний показує один зі зразків шеврону, над яким працює. Каже, зазвичай хлопці приносять ескізи, накреслені від руки, тому доводиться їх доробляти. Це, каже, найважче у виготовленні.
Це ж треба все промалювати, все, кожну окрему маленьку детальку.
Розроблений у комп'ютерній програмі макет шеврону чоловік далі завантажує у швейну машину.
І запускаємо, і вона починає це все діло вишивати.
Котушки з нитками різних кольорів, говорить Євген, встановлює згідно з програмою.
Програмую так, щоб вони йшли по порядку, як вони мають йти.
Для виготовлення шевронів Євген Поклонний використовує два види тканини – грету кольору піксель та габардин.
Це габардин. Ну, він дуже зручний для виготовлення шевронів. Це взагалі більшість шевронів з цієї тканини. Ну, там вона різна гама кольорів.
Зараз машинка може вишити від 1 до 100 шевронів, розповідає Євген. Кількість, каже, залежить від розміру нашивки.
Якщо шеврони великі, то менше. Якщо шеврони маленькі, наприклад, як кокарда, то там розмір 3 на 3, то там можуть бути майже до сотні на одному полотні зараз.
Чоловік розповідає, створення шевронів для нього – це насамперед творчий процес.
Люди замовляють, там хочуть собі один унікальний шеврон. І ти сідаєш і робиш. І це буває довго.
Нині військові почали замовляти ексклюзивні шеврони з позивними, а підрозділи – індивідуальні нашивки, аби відрізнятися від інших.
Хлопці у нас доволі креативні, і вони замовляють під себе дуже дивні позивні, що викликає посмішку.
На жаль, говорить чоловік, у створенні шевронів, окрім творчого, присутній і моральний аспект. Важко, каже, усвідомлювати, що людини, для якої ти ще нещодавно вишивав шеврон, вже немає.
Коли ти розумієш, що війна, вона забирає цих людей, і що їх більше не буде. І це важко насправді.
Та попри складнощі, говорить Євген, і надалі шитиме шеврони та виконуватиме будь-які побажання військових у створенні нашивок. Наталія Старинець, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.